Нам усім буде корисно вибратися з дому.
Тут нічого не змінилося. Про це місце стільки гарних спогадів. Зіграймо?
І це Гранд Слем!
Тату, ти колись хвилювався, що твоєї сили недостатньо? Що не зможеш нас захистити?
Бути ультраменом – це не лише про битви. Це має бути в серці. Використовувати силу для відновлення балансу. Світ потребує, щоб ти став кимось більшим.